БЛАГОСЛОВЕННЯ І БЛАГОДАТЬ Всевишнього. Кожен з нас прагне бути щасливим. Кожен з нас прагне радості свого життя. Але коли ми говоримо про радість, коли ми говоримо про щастя, ми маємо бути свідомі, що тілесне життя, тілесна радість, вона має початок і кінець. І тому все, що народжилось, воно помре, все, що було створено, воно розвалиться. Але є вічне щастя, вічна благодать, вічна радість. І ця вічна радість і вічна благодать появляється у людині, коли вона починає взаємодіяти з Всевишнім. Давайте ми осягнемо, яким чином людина може взаємодіяти з Всевишнім і як це відбувається. Перш за все, потрібно осягнути для себе, що взаємодіяти з Всевишнім ми можемо напряму, тобто він знаходиться у нашому серці як Божа іскра, як Дух Божий, джива, яка знаходиться в основі нашої душі. Бо то, що наші душі є частиною веледуші, великої душі Всевишнього. Тому, коли ми думаємо про те, що нам треба йти в храм, в ліс, чи ще кудись, чи на святе місце, не завжди це так потрібно робити. Достатньо просто звернутися всередину свого серця, і Всевишній нас почує. Часто люди думають про те, що Бог полишив людину, що Він десь там на небі, в нього свої справи, а в нас тут свої труднощі. Ні, Він завжди є у нашому серці. Він все бачить і Він все чує. І Він завжди готовий нам допомогти. Але Він готовий допомогти тоді, коли ми відкриваємо своє серце і до нього звертаємося. Що робить зазвичай людина? Вона ототожнює себе своїм тілом, вона ототожнює себе своїми думками, і навіть коли вона попадає в якусь тяжку подію, ситуацію, вона думає, що вона знає краще. Більше того, вона не вірить в те, що хтось їй може допомогти. Але оскільки наша душа божественна і частина Бога знаходиться всередині нас, усе, що ми віримо, стає реальністю. Якщо ми віримо в те, що нам ніхто не може допомогти, значить нам ніхто не допомагає. Якщо ми віримо, що Всевишній в нашому серці, і Він тримає десниці свої, у нас на плечі, на наших ралах, на нашій праці, Він завжди біля нас і завжди допомагає.
Коли ми кажемо про відичного слав'янина і про те, як він може взаємодіяти з Всевишнім, ми можемо потерти руки, закликавши світло рода Всевишнього, силу животворну, і ми можемо відчувати духовний потік, духовну енергію, силу, якою він нас благословляє для того, аби ми творили реальність. Тобто кожна відична людина в раденні Сварожому – це людина, яка має чарівну паличку. В будь-який момент вона може закликати світло рода Всевишнього, ту вишню Божу животворну силу, яка дає нам можливість творити реальність, втілювати свої думки, прагнення, матеріалізувати події, впливати на погоду і таке інше, ставати більш здоровим, щасливим, благим, духовним. Але знову ж таки, якщо у нас є добрі наміри, якщо у нас є гарні думки і є віра, і ми дозволяємо собі це зробити. Тому що навіть пройшовши ім'янаречення і навіть маючи цю духовну силу, людина часто думає, знаєте, так, що по привичці буде робити далі так, як вона робила. Знаєте, подібно до того, що є машина, в ній є мотор, але вона не усвідомлює, що там є мотор, є бензина і можна їхати, вона цю машину пхає. Випхала на горба, скатилася з горба. Випхала на горба, скатилася з горба. І каже, що в мене таке життя тяжке? Що мені так тяжко? Що плечі болять? Болять від невідання. Від того, що ми не усвідомлюємо, що в будь-який момент ми можемо закликати світло рода Всевишнього, силу животворну і сприяти, впливати на ті чи інші події. Це може робити одна людина, це може робити сім'я, це може робити рід і нарід. І тут ми маємо розуміти, що світ багатоваріантний. І коли багато людей думають в одному напрямку і тримають один образ, як говорить зараз квантова фізика, да, то ми вибираємо інший варіант реальності. Ми його втілюємо, ми його проявляємо. А якщо ще при цьому ми відчуваємо єдність Всевишньому в своєму в серці, то тоді діємо не ми, а через нас діє Бог, і ця сила стає в 1000 разів більша. Але ще більше благословення, ще більше Божої благодаті ми отримуємо, коли ми формуємо, проявляємо, творимо особисті стосунки з Богом.
Давайте осягнемо, що означає особисті стосунки з Богом. Ми можемо Бога сприймати щось, ну там є світло, енергія дає нам. Ми можемо там думати як про нього, про душу, але особисті стосунки – це стосунки, які в нас можуть бути з батьком, стосунки, які в нас можуть бути з матір'ю. Є ще інше проявлення, стосунки, які в нас можуть бути з чоловіком чи жінкою. Ведична традиція говорить про те, що Всевишній проявляється у всіх живих істотах. Таким чином, в ведичній традиції Бог єдиний і багатопроявний. І коли ми кажемо Перун, Велес, Додола, Дана, Мокоша, ще хтось, ми розуміємо, що це лише проявлення, лише лики, лише певні грані проявлення самого Всевишнього. І завжди ясно і чітко усвідомлюємо єдність Всевишнього. І тому так само, коли ми маємо проблеми в сімейному житті, це тому, що, дивлячись на чоловіка чи на жінку, ми починаємо відділяти їх від Бога і можемо думати, що вони погані, що вони недобрі, що хтось деспот, що хтось не любить, чи так не так відноситься. І тому ми боїмося стосунки формувати чи ще щось робити. А коли ми відкриваємо своє серце, знімаємо негативні образи і дозволяємо собі побачити в серці цієї людини Бога, в серці свого чоловіка самого Всевишнього. І ми будемо вглядуватися в його серце з любов'ю, з молитвою, з прагненням. Чарівним чином, навіть погана людина від цього стає кращою. Якщо чоловік, вглядуючи в серце своєї дружини, намагається там побачити Всевишнього, бо то, що коли ми кажемо рід Всевишній, рід Вишень, він може проявлятися як чоловічим проявленням, як рід, а може проявлятися як рожаниця, да? Тобто жіночим своїм ликом. Да? І тому можемо бачити навіть не ладу, навіть не Додолу чи Мокошу, а рожаницю, пряме проявлення Всевишнього в жіночому такому проявленні. І чарівним чином така жінка стає кращою. Коли ми намагаємося бачити в усьому Бога, коли ми намагаємося бачити в усьому Його замисел, коли ми прагнемо осягнути Його замисел, чарівним чином наша душа налаштовується, знаєте, от як радіоприймач налаштовується на хвилю, ми налаштовуємося на саму вищу хвилю, І в нашому житті відбуваються чудеса. Ми отримуємо благословення, ми отримуємо підтримку, тому що Всевишній хоче з нами спілкуватися. Він хоче тримати з нами зв'язок, тому що ми з ним єдине ціле, ми частина його тіла. Як палець, як рука, ми частина його тіла. Коли ми не осягаємо, що він є, коли ми до нього не звертаємося, коли ми від нього закриті, це все одно, що частина його тіла закривається від нього. Він дає нам свободу волі, він нас любить, він нас підтримує. Але якщо ми хочемо таким чином діяти, відповідно до свого его, до свого обмеженого розуму, ну, будь ласка, він дає нам діяти так. Але коли ми починаємо взаємодіяти на цих трьох рівнях із світлом рода Всевишнього животворною силою, із його духом, душею, веледушею в своєму серці, і коли ми прагнемо взаємодіяти з ним особисто, як вищою особистістю, вищою лічністю, так? Чарівним чином ми починаємо жити в прямому благословенні і в божественній благодаті. Тому що оці особисті стосунки, вони формуються лише через любов. Коли нам нічого не треба від Всевишнього, ми його просто любимо. Ми відкриваємо своє серце і просто любимо, і щасті дивимося на цей світ, на творення Боже. І тоді так само відбувається налаштування, як от на радіоприймач. Все, хто прагне темного, він знайде своє темне, біль, страждання. А хто буде мати в душі світло, він налаштовується на світле. Подібне притягує подібне. І тоді ми бачимо красу сонця, яке сходить, росу, яка на розі, я не знаю, бачимо велич природи, бачимо красу, починаємо бачити гарних людей, які роблять великі стосунки, великі дії, коли вони преодолівають свої тваринні слабості, трудності і вчиняють благородно і чисто. І нас починає оточувати чисті люди. Ми починаємо жити в благословенні. Ми починаємо жити в благодаті. Таким чином, це залежить абсолютно від вибору кожної людини, від вибору кожної сім'ї, від вибору кожного народу, в якому стані, в якому бринінні ми живемо. І якщо людині тяжко, якщо вона страждає, то не потрібно думати, що Бог не дав. Це означає, що ми просто привикли до якихось способу мислення, до якогось способу поведінки, і тому ми будемо втілюватися життя за життям, через страждання, ідучи до радісті. Але рід Всевишній благословляє нас бути радісними вже зараз.
Просто потрібно відкинути негативні думки, замінити негативні образи на позитивні і попробувати. Знаєте, дитина, коли намагається навчитися ходити, вона піднялася, впала, піднялася, впала. А якщо в якийсь момент дитина подумає, це не судьба мені ходить, не судьба, і не піде. І все. Отак і людина може себе обмежувати в своєму житті своїми негармонійними думками. Тому нам дана віда святого покону, аби могли ми очистити себе від негативних думок, негативних прагнень, обмежуючих дій і знайти щастя. Щастя і благодать через пряму взаємодію з Всевишнім. Рід Всевишній, Боги предки, благословляють нас бути щасливими усі часи, які би не були часи, якщо у вашому душі світло, ви притягнете світло, і світло буде навколо вас. І ви будете стяжати Боже благословення і Божу підтримку. Хай буде так. Слава Богу.